З утворенням територіальної громади прийшли зміни і в Олексіївську загальноосвітню школу. Для початку вона стала опорною і закипіла робота. Придбали автобуси, відремонтували дах, що протікав майже сорок років. Школа отримала нові класи природничих наук та класи НУШ. Відремонтували більшість внутрішніх приміщень. Цей рік теж не став виключенням. Цього року утеплили стіни. Приємним додатком до утеплення стало і поліпшення зовнішнього вигляду школи. Тепер вона виглядає гарно і по-сучасному.